Привіт! Що тобі несе цей робочий тиждень з 21 квітня по 27? Обов'язково залишай вподобайку та давай подивимося, так, яким цей тиждень буде для тебе. В чому ти зараз знаходишся? Знаєш, такий перехід. Наче настав зараз момент, коли треба щось залишити, відпустити прямо зараз, для того, щоб піти вперед. Ти не зовсім готова це робити, але зараз дуже важливо це усвідомити і вийти із зони комфорту, не обмежувати себе, дай собі свободу, відпусти те, що ти дуже довго біля себе тримала, якусь ситуацію, людину, плани. Дай волю своїй фантазії і дай волю новим можливостям. Що несе тобі цей тиждень загалом? Яким він буде для тебе? Знаєш, цей тиждень принесе тобі перемогу над ситуаціями, провокативними ситуаціями у твоєму житті. Особливо від чоловічої статі можуть бути якісь такі, знаєш, закиди, і ти можеш ображатися, ти можеш і його ображати, і тут будуть якісь активні провокації, і буде спроба навалити на тебе дуже багато якихось завдань, роботи, або ти сама дозволиш це на себе накидати. Ти вийдеш у цій ситуації переможницею, але якщо ти вчасно усвідомиш, що тобі не треба все на себе і одразу брати. У особистому житті, у відносинах на цьому тижні ти можеш відчути якесь розчарування і незадоволення ситуації, яка складається з чоловіком, так, або з жінкою, може бути якась недосказаність, брехня, якась, знаєш, коли ти щось очікувала від нього, а він тобі не дав, або дав зовсім інше, або взагалі нічого не зробив. І це так може дуже так ускладнити ці процеси. Що стосується фінансових питань, то на цьому тижні ти будеш дуже такою активною, напористою, ти будеш йти до своєї цілі. І якщо ти будеш чесною і справедливою, і будеш дуже уважно рухатись до своєї цілі, ти зможеш вийти туди, куди ти хочеш. Але необхідно мати чіткий план. Чіткий план допоможе уникнути якихось ілюзій. З усіма складнощами цього тижня ти зможеш справитися. Порада. Ти зараз проходиш достатньо велику трансформацію, і тільки ти зараз можеш зрушити з місця. Тільки від тебе залежить, як ти вийдеш в той баланс, до якого ти так довго йдеш, і коли і як ти зможеш втілювати свої бажання. Будь ласка, зверни на це увагу.